Друзі, перші про головне. Поїхала поліція, посилено патрулює маєток Петра Порошенка. Оточили всі виїзди. На днях може бути затримання, пишуть джерела. Сам Стефанчук місця собі не знаходить у Раді, на нього тиснуть. Рада заблокована. ЄС не дає нічого зробити Стефанчуку і зеленим мародерам після вчорашнього РНБО по Порошенку. Ось що відбувалося в Раді. Була навіть бійка між нардепом ЄС та слуг. З переляканого Стефанчука виводила охорона мовою оригіналу.
Ірино, я голосувала. Будемо разом працювати з вами.
Я хочу вам сказати, що нам приходиться працювати в неадекватному парламенті, але це не запинить, зупинить нас в захисті територіальної цілісності, суверенітету і духовної незалежності України.
Пане Стефанчук, це не ржачно! Це не ржачно!
Ганьба!
Ви здаєте Україну! Ганьба! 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 Артуре, прокоментуйте, прокоментуйте.
Я можу сказати дуже просто. Пан Стефанчук звернувся до нас, а які ваші вимоги? Перше, ми проти встановлення диктатури в цій країні. Україна – це не Московська Федерація, Україна – це не Білорусь. Ми проти того, щоб через ці санкції били нашу армію. І окрім цього, ми дали чотири конкретні вимоги. Проголосувати терміново заборону О П З Ж і прибрати їх з Верховної Ради України, підкреслюю, а не Державної Думи Росії. Друге, негайно проголосувати заборону транспортування російської нафти, завдяки якій Путін заробляє сім мільярдів доларів на рік. І от саме ці гроші йдуть на ракети, які вбивають українців, і Зеленський це покриває. Негайно скасувати рішення по купівлі російських атомних реакторів, куди вони хочуть бухати шістсот мільйонів євро, а армії кажуть, що грошей нема. І ось, е, крім цього, військове П Д Ф О негайно знов передати бригадам, як мінімум тридцять відсотків. А чесно кажучи, треба все військове П Д Ф О передавати бригадам. Оце були конкретні вимоги. Після цього спікер втік. І ще одне. Після того, що сталося вчора, після того, як е, були введені санкції по Петру Порошенку, ми задали Стефанчуку одне питання. Чи голосували ви особисто? Жодної відповіді не дав. І ви знаєте, це і була відповідь.
Значить, голосував.
Але я вам скажу один момент. Українці, щоб ви розуміли, в парламенті залишилася одна опозиційна демократична сила. Це Європейська солідарність. І вони хочуть за будь-яку ціну нас прибрати, тому що складається враження, що Зеленський готується до капітуляції.
Наступні, тому що ви руйнуєте країну. Ганьба всім вам, що мовчите зараз.
Чому Артур Герасимов зараз сказав, що ми єдина опозиційна фракція антикапітуляційна, яка залишилася?
Ганьба.
Тому що ви бачите представників «Голосу», яким нас начхати, ви бачите представників «Батьківщини», яким начхати, ви бачите представників груп, яким глибоко начхати, про слух я взагалі мовчу.
Можна, да?
Ну, а як можна бути не начхати, коли е, вони вже розуміють, що Все йде е, до завершення, до переговорів. І оці е, голосування, вони ж всі е, фактично голосували за дерибан тих двадцяти п'яти мільярдів. Тобто вони розуміють, що треба та, на, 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 накрасти.
Для початку.
Вчора, виявляється, там виявили ми розпорядження е, кабінет, постанову Кабінету міністрів сто сорок другу, де дозволяється без е, всяких е, контролюючих постанов.
Списувати величезні кошти на фортифікації, так звані.
Е, та, та, вели, вели, та, та, це, це та якби експериментальний варіант, це по будівництву. Тобто ми ж чудово розуміємо, куди ті гроші підуть і хто їх буде розкрадати. Вони живуть останнім днем, ніхто з них тут в країні не збирається жити. Вони будуть всі втікати. І кажу, ще раз нагадую, не може бути президентом людина, яка в чотирнадцятому році на Красній площі ржала, ржала з цього, що на Україну напали, на, та, що на Україну напали, що посунули кордони.
Вбивають українців.
Я нагадую ще раз, вона, ця людина ржала з Революції Гідності, де потім цинічно кладе квіти на Небесній Сотні. Він ржав, розказував про бонітові палички, про Томос, е, верніше термос замість Томосу, про сеньора Голодомора він розказував. Так що оце не є українець, і жити він тут не збирається, він розкрадає державу і готовий її до капітуляції. От все, що він робить.
Він не відповів, тим самим підтвердив. Товариство, я дуже прошу, дивіться на ці обличчя. Запам'ятовуйте їх кожного в очі. І в конкретний момент просто не дайте їм втекти. Вони сьогодні мовчки споглядають капітуляцію української держави. Мовчки, їм це все підходить. Дивіться на цих всіх слуг, їм какая разниця. Вони готові служити що Путіну, що Зеленському, що, напевно, Саддаму Хусейну. Запам'ятовуйте, подивіться їхні імена і де вони живуть. Вони мають залишитися в Україні і відповідати за законом.
Пагомій Оксана з Є С пише: ви стріляєте собі в голову, не було жодного тижня, щоб до мене не зверталися з наших фронтових бригад двадцять восьма, сто двадцять четверта, тридцять п'ята і так далі. А чи ніяк не можна звернутися до фонда Порошенка, щоб отримати допомогу? Не було жодного тижня, щоб Порошенко разом зі справою громади не віз допомогу на фронт мавіки, еф пі ві, ескаватори, щоб рити окопи. Порошенко затирав дири, створені Зеленським його монобільшістю в Раді, а зараз каже, що мавіків не буде, еф пі ві не буде, ні котики мої, заблоковані активи, заборонені закупівлі, зупинені торгівельні договори. Все ті, хто радіє, нарешті за гнітього Порошенка взялися. Ви стріляєте собі ногу, ви стріляєте собі в голову, ви пережили окупацію найжахливіше, що можна уявити. Тепер прийдуть до вас. Я тут хочу послухати, що ви тоді скажете. От Вахтанга Кіпіані пише, тільки зараз почитав перелік санкцій проти Петра Порошенка, сімнадцять пунктів, і згадав, що перелік санкцій проти російського колаборанта і лідера забороненої партії, антидержавну діяльність.
Партії Юрія Бойка склав один пункт. Його позбавили лише державних нагород. Це ірраціональний схлах Володимира Зеленського, який перейшов у ненависть. Це позбавлення держави у той момент втрати ключового союзника і початку переговорів про долю нас без нас. І у цій ситуації логічно було би навпаки закрити всі сокири війни у середині країни, створити якісь додаткові симулятори єдності на кшталт уряду національного порятунку тощо. Але маємо те, що маємо. Залишається лише нагадати, що це в перемоги завжди багато батьків на золотих крижалях історії, а поразка – це завжди конкретне ім'я. Про це говорять у приватних розмовах, але зараз час сказати це публічно. Якби Порошенко був президентом, широкомасштабного вторгнення не було б. А зараз все вказує на те, що Зеленський готується до капітуляції. Саме тому влада використовує тиск, погрози, залякування, фабрикує фейкові кримінальні справи, вводить абсурдні протиправні санкції, усе щоб прибрати з парламенту нашу фракцію і закрити рота єдиній опозиційній силі в парламенті, єдиній, яка не боїться Зеленського і його ручних силовиків, єдиній, яка не дасть країні скотитися до авторитаризму за лекалами Росії. Наскільки ж абсурдно, що нинішні санкції проти Порошенка вводить людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого році записувала відосики на Червоній площі у Москві і яка повністю провалила підготовку до повномасштабного вторгнення, обіцяючи всім шашлики, далі мовою оригіналу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Єдність, єдність, єдність. Особливо в ці дні, особливо в ці тижні, коли ситуація і на фронті, і в міжнародному середовищі, і в економіці є надважкою. І коли влада починає ламати цю єдність, то виникає тільки одне розуміння цього. Європейська солідарність – найбільша опозиційна, та що там говорити, єдина опозиційна фракція сьогодні в парламенті. Ми єдині не боїмося Зеленського. Ми єдині проти диктатури, ми єдині проти авторитаризму. І ключове, ми єдині жорстко проти капітуляції. Ми показали це і в дев'ятнадцятому році, коли нас намагалися здати в Парижі, і показуємо і зараз. Але саме через те, що хочуть прибрати з політичного життя через накладання абсолютно неконституційних, абсолютно незаконних санкцій Петра Порошенка, через те, що хочуть через карні справи, залякування, тиск прибрати з парламенту нашу фракцію, ми розуміємо, що скоріше за все Зеленський готується до капітуляції. І це є неприйнятним, бо Україна – то не Росія.
Коли ми говоримо про санкції проти Петра Порошенка, то на думку приходить тільки одне, що це санкції від людини, яка в чотирнадцятому році говорила з Червоної площі в Москві, до людини, яка отримала для нас асоціацію з Європейським Союзом, до людини, яка отримала і допомогла отримати для нас Томос, для людини, яка почала реальну відбудову української армії. І якби не це, ніхто не знає, що сталося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І наостанок, знаєте, цю думку багато разів я чув від людей, коли ми говорили з ними не публічно. Але сьогодні я їй скажу прямо тут, всім журналістам. Якби Порошенко був президентом, широкомасштабного вторгнення би не почалося.